Козаки, привіт! З вами Борода. Хочу показати вам бій на BZ-176, який я зіграв на мапі Тундра з дружиною Ксюшкою. Попали ми до 10 рівнів. Граю я в цьому бою на стандартній оборудці плюс допай, плюс голдові хеші. Що ми бачимо по сетапчику? У нас 10 рівні СТ, тяжиків немає. Тому приймаю рішення їхати на правий фланг і займати його. Включаю турбіночку, щоб зараз бистренько перекотитися і зайняти цю позицію. На шляху зустрічаю ЄБР, якому зараз буде прописон на 843, щоб він тут не лазив. Та й арта теж не спить на 248, дає тичечку. Відсвічуємось. Хотілося б дати К-91, але він зрозуміє, що получає від союзників, від моєї Ксюшки, дві тички і рішає сховатися. Зато підсвічуємо ТС-5. Одне получаємо на пробиття і самі теж не влучаємо. Незрозуміло, снаряд полетів прямо в пушку. Питаюся підсвітити ще раз її, але вона вже не вилазить. Ще й засвічуємося К-91, а тут збоку Хорі, який дає альфу на 600. Ну, ВБР, звичайно, на його боці, бо я йому даю тільки 398. Без пробиття. Ну, потім ВБР зрозумів, що потрібно крутити вже бороді, а не відкручувати. І удача була на моєму боці. Заряджаю гармату і даю на 700 альфи, друзі, 772. Невже це не гарно? З такого танка 8 рівня давати 9 ПТшечки 772 альфи. Ну і, звичайно, потрібно добирати цей ствол, щоб він нам не робив тут неприємності. Потихесенько під'їжджаємо, получаємо непробиття і забираємо цього супротивника. Гарний вистріл в нижній бронеліст.
А що було далі, друзі, це просто подарунок долі. Зараз все самі побачите. Так везе. Один бій в день такий попадається, це точно, коли так може крутити. Бачимо 87-го. Я розумію, що танк стоїть на місці і може бути зацілений в мій бік. Поки не ризикую вилазити, тому що можна відхватити на 500 альфи. Вицілюю командирку, ну, звичайно ж, я не попаду, тому що танк у мене косуватий. Приймаю рішення летіти до нього і забирати його. Арта наша дає на 318 в допомогу мені. Ну тут ТС5 дає в бортіну на 354 і залишає мене шотним. Ну, я теж нормально зараз вистрілю. 913 в НЛД ТТшечки 9 рівня, хлопці. Це ж просто пісня. Такі давати постріли. Заряджаємось і добиваємо танчик і робимо другий фраг. На даний час, друзі, в мене вже 3550, 4275 урона, друзі. 318 світла і 2 фраги. Продовжуємо двигатись вперед. І дуже прикро, що не виходить допомогти Ксюші, тому що її забирає Чар-Футур. Чар-Футур. Думав дати зараз ТС-очки, ну розумію, що не проб'ю її і можу получити на 387 і піти в ангар. Тому не ризикую, не вилажу. Буду тут далі севиться, будемо дивитися. І тут, друзі, я замічаю, що тікає артовод, якому я даю на 166 в корму, в догоночку, щоб він не сникався і не кошмарив більш наших союзників, да й мене в тому ж числі. Відсвічуємось. І тут вирішує Чарфутур, що він зможе мене добити. Прям був впевнений в цьому. На 894 просто приймає. І таранчиком на 110 ми його просто добираємо, щоб він тут більше не думав, що він тут бос цього бою. ХПшечок нормально ми йому так підзнесли тараном плюс постріл. Ще й підсвічуємо 102 ХП по CDI 105.
Друзі, бій получився просто феєричний. На BZ-176 ми в цьому бою даємо 5445 дамага, 1440 натанкованого, плюс 420 світла, 4 фрага. Друзі, це майстер 1791 чистого досвіду. Невже в нас в кожний бій получається взяти майстра на базета і получити такий колосальний опит? Я думаю, що є такі гравці, навіть в яких в половини цього рандома немає майстра на базе, тому що тут дуже велика планочка. Тому, друзі, я всіх вас прошу підписатись на канал, поставити лайкос під цим відео. Будь ласка, ставте коментарі, коментуйте, що потрібно стрімеру робити, до чого потрібно стремитися. Ставте дзвіночок. І з вами був ваший Борода.